Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Сьогодні ми закінчуємо цикл лекцій із теорії еволюції, і тема нашої сьогоднішньої зустрічі називається «Результати еволюції». Ну, невеличкий вступ треба зробити, оскільки науковці розділяють два таких модуси, тобто способи еволюції, як мікроеволюція і макроеволюція. Ознайомимося з визначеннями. Мікроеволюція – це всі еволюційні процеси, що відбуваються на рівні популяцій, а макроеволюція – еволюційні процеси, які призводять до формування надвидових таксонів. І от що стосується механізмів макроеволюції, це дуже складне поле для різноманітних гіпотез і, в принципі, вкрай важко піддається верифікації, тобто підтвердженню тієї чи іншої гіпотези, вибачаюсь. Тому ми в рамках нашого навчального курсу будемо розглядати лише процеси, що стосуються мікроеволюції. І так, результати мікроеволюції. Їх виділяють три. Перше – це підвищення рівня організації, друге – видоутворення і третє – адаптованість. Ну, коли ми кажемо підвищення рівня організації, то мають бути якісь критерії, тобто ознаки, на підставі яких ми кажемо, що цей організм знаходиться на нижчій ступені організації, а цей на більш високій. Які ж критерії? Три групи критеріїв виділяють підвищення рівня організації. Це такі критерії, як системні, енергетичні і інформаційні. Розглянемо системні критерії. До них відносять складність системи, тобто ступінь складності. Конкретно це різноманітність елементів і структурних зв'язків між компонентами системи. А саме, диференціація, концентрування, централізація і цефалізація. Це ознаки, ще раз наголошу, складності біологічної системи. Розглянемо окремо. Диференціація. Ну, це тоді, коли тіло поділяється на певні сегменти. Ну, скажімо, у лівому куті ви бачите так званих поліхет, представника поліхет, тобто багатощетинкових червів. І в нього є такі ніжки, які називаються параподії. І тіло сегментовано, тобто воно не суцільне, а саме диференціація полягає в тому, що тіло дуже сильно сегментоване, і кожний сегмент має набір життєво важливих структур. Ну, так само внизу ви бачите рак річковий, також тіло поділяється на сегменти, є в нього маленькі вусики, великі вусики, ніжки диференційовані і так далі. Що дає змогу ракові досить непогано себе почувати у своїх умовах довкілля. Такий критерій складності системи, як концентрування. Ну, це мається на увазі, коли елементи, які були в процесі еволюції розкидані по всьому тілу. Ну, наприклад, ви бачите гідру спочатку під номером першим. В неї нервова система так звана дифузна, тобто вона розкидана, розсіяна, не згрупована. А далі вже у черв'яків з'являється так звана драбинчаста нервова система, де нейрони утворюють нервові вузли або ганглії. Ну і нарешті трубчаста вершина еволюції – це трубчаста нервова система, як у хребетних, як у нас з вами, це коли є спинний і головний мозок, в якому максимально концентровано розміщено нейрони. Ну, такий приклад, як нефрон, скажімо, це стосується видільної системи у, скажімо, дощових червів, органи виділення називаються нефридії, і вони в кожному сегменті попарно розташовані, тобто вони не збиті в одну купу. А якщо ми візьмемо нирку людини, то там є одиниці, структурно-функціональні одиниці нирки, які називаються нефрони, біля 1 мільйону в середньому міститься таких нефронів. Тобто, в принципі, за структурою можна їх вважати гомологами отих от черв'якових нефридів, просто вони збиті в одну купу. І таким чином нирка являє собою таку потужну систему для виведення продуктів метаболізму. Такий критерій складності системи, як централізація. Тобто мається на увазі, що життєво важливі органи, вони розташовані по медіані, тобто посередині організму. Для чого? Для того, щоб от важливо, життєво важливі органи, ну, наприклад, хорда, наприклад, нервова трубка. До речі, ви здогадалися, що зображено на цьому рисунку, і це схема будови ланцетника. І от життєво важливі органи в ньому розташовані посередині тіла для того, щоб вони знаходилися в однакових умовах стосовно зовнішнього середовища. Такі явища, як цефалізація, ну, полягає в тому, що у двобічно-симетричних організмів передній кінець тіла, там, де розташовані рот і, скажімо, щелепи, тобто той кінець тіла, який першим стикається із довкіллям, то цефалізація полягає в тому, що на цьому ж ротовому кінці розташовані органи чуттів, наприклад, очі розташовані, і головний мозок, який дозволяє, ну, швидко все бачити, обробляти інформацію. Коли тварина пересувається головою вперед, то те, що бачать її очі, воно швидко обробляється і тоді вже приймаються певні поведінкові рішення. Такий критерій підвищення рівня організації, як пластичність, це ступінь незалежності від середовища. Ну, наприклад, незалежність від води. У первісних організмів, ну, скажімо, у риб, земноводних, спостерігається залежність від водного середовища, тобто для їх розмноження, да і просто для їхнього життя, якщо ми беремо риб, необхідна вода. Тобто вони повністю залежні від води. А, наприклад, вже рептилії, тобто плазуни, птахи, ссавці, вони від води не залежні. Тобто, звичайно, їм вода потрібна, але вони не потребують водного середовища у якості, значить, у якості необхідної умови для постійного проживання. От. Ну, візьмемо таку ознаку, як теплокровність. Що вона дає? Вона дає незалежність від температури. Від температури. Чому, значить, рептилії не можуть просунутися в ті края, де холодно, в високі широти? Ну, наприклад, чому, значить, в Арктиці є білі медведі, різні тюлені, а крокодилів немає.
Тому що медведі, вони теплокровні, вони самі собі нагрівають, вони незалежні від температури середовища. А от температура плазунів, температура крокодилів в нашому прикладі, вона, ну, тобто вони просто би замерзали, бо вони є холоднокровними, таким чином повністю залежні від температури середовища. Оце називається пластичність. Значить, ми розглянули з вами перший наслідок еволюції, перший результат, ну, за нашим перерахуванням мається на виду під словом перший. Другий, за перерахуванням, результат еволюції, який ми розглянемо, називається видоутворення, тобто утворення нових видів. І от виділяють способи видоутворення. Два основних способи – це алопатричне і симпатричне видоутворення. Алопатричне, ну, префікс ало означає інший, це розділення ареалу на ізольовані географічні частини. А симпатричне – це розходження видових ознак в межах того самого ареалу. І от подивіться, будь ласка, на рисунок. Значить, зліва у нас показано алопатричне видоутворення, тобто ареал розділяється на дві частини. Ну, не обов'язково вони рівні, однакові. Просто, значить, був один ареал, стало два. Ну, наприклад, якась щілина утворилася внаслідок землетрусу, або там річка утворилася. Ну, якийсь географічний бар'єр, через який ці дерева, скажімо, не можуть, втратили здатність обмінюватися своїм пилком, тобто генетичною інформацією. І утворилося два різних види. Одні, ви бачите, забарвлені густо-зелені, інші салатові. І, мабуть, якщо навіть їх потім вже розмістити на ті самі території, вони не будуть дружити, вони не будуть схрещуватися, так, напевно, і залишаться окремими видами. А от саме нагадаю, що відсутність здатності до схрещування з отриманням продуктивного потомства і є критерієм виду, чому організми відносять до того самого виду чи до різних. Симпатричне видоутворення, ви бачите, ареал залишається на своєму місці, <clears throat> ніяких землетрусів не було, але внаслідок певних причин на тому самому ареалі утворюються нові організми. Наприклад, Через поліплоїдію, тобто через подвоєння, може і потроєння, і почетверіння хромосомного набору утворюються організми. Ну, поліплоїдія – це явище, яке об'єктивно існує, тобто це не фантазія, не гіпотеза. І от уявіть собі, що утворився один поліплоїдний організм, ну там одне поліплоїдне дерево. Да? Ну, виникає думка, як же вони будуть розмножуватися. Дуже просто, в рослині та перевага, що вони можуть розмножитися вегетативно, тобто частинами свого тіла. І от той поліплоїдний організм, який був один, який не міг, вже втратив здатність схрещуватися от з попередніми організмами, які там були. Але він розмножився вегетативно, і далі ці дерева можуть перезапилюватися, як вони хочуть. <clears throat> І по факту на тому самому ареалі виникає принципово новий вид. От такий спосіб видоутворення називається симпатричним. Адаптованість. Адаптованість – це третій результат еволюції. Типи адаптації виділяють морфологічні, фізіологічні, поведінкові. Ну, ми сьогодні не будемо зупинятися на всіх, бо це дуже багато часу. А от на самому яскравому прикладі розглянемо адаптації, тобто пристосування, на прикладі морфологічних. І найбільш такий демонстративний приклад морфологічних адаптацій – це захисне забарвлення тварин. Виділяють три типи захисного забарвлення: маскування, демонстрація, мімікрія. Значить, що таке маскування? Це коли забарвлення організму відповідає забарвленню навколишнього середовища. Тобто просто, значить, організм зливається, він маскується, і його практично не видно. Ну, типи маскування також виділяють різні. От, подивіться, будь ласка, три типи маскування виділяють. Це криптичне забарвлення, дизруптивне забарвлення і протитінь, що приховує. Тепер конкретно криптичне забарвлення – це таке, що співпадає із фоном оточуючого середовища. Ну, наприклад, бачите, зелена змія. Тобто вона за своїм кольором зливається з листками. Ну, також це змія вже іншого коричневого кольору, який зливається, бачите, з пожовклим листям. Жаба. Значить, жаба сидить на корі дерева, от жаба вона посередині, і колір її такий, що зливається, от навіть не можна і зрозуміти, де там кора, де лишайники, а де саме жаба.
Наступний вид криптичного — регульоване забарвлення, тобто забарвлення змінюється відповідно до навколишнього середовища. Прикладами, наприклад, є, так? Є хамелеон, так? Ви знаєте, що він здатний змінювати своє забарвлення відповідно до зміни забарвлення навколишнього середовища. Камбала також відповідно до того, якого кольору буде дно, фон, на якому вона проживає, вона також змінює колір. І нарешті дизруптивне забарвлення, тобто таке, яке візуально розділяє тіло на фрагменти. Це якісь полоси. Ну, наприклад, риба-клоун. Значить, вона, ну, там мешкає серед актиній, їх щупалець, але іменно фішка в тому, що оце ті полоси збивають з пантелику їх ворогів, тобто вони не можуть зрозуміти, значить, де тентаклі, як кажуть, актинії, де риба починається, де вона закінчується. Тобто завдяки от таким полосам ці риби досить непогано зашифровані. Ну, не тільки clownfish, тобто риба-клоун, а інші тропічні види, вони мають такі яскраві плями і полоси для того, щоб хижа риба не могла зрозуміти, чи це риба, чи не риба, де вона закінчується, де починається. Також до дизруптивного забарвлення належить забарвлення зебри. Тобто, в принципі, в саванні зебра на, ну, принаймні так пишуть, відстані 50 метрів вона стає невидимою. Тобто оці полоси настільки зливаються з тими чагарниками, що для їх потенційних ворогів 50 метрів це, в принципі, не так вже і багато, навіть стадо зебр може ставати геть непомітним. Ну і нарешті ефект проти тіні полягає в тому, що, от, наприклад, акула пливе, значить, на неї світло падає зверху. І ефект проти тіні полягає в тому, що ділянки, які освітлені найяскравіше, тобто, ну, спина акули, вони мають більш темне забарвлення. І от коли акула підсвічується зверху, то от збоку вона стає однорідною, тобто вона зливається із водою. Так, наступний спосіб захисного забарвлення називається демонстрація. Також розрізняють типи демонстрації: попереджуюче забарвлення і загрозливе забарвлення. Да, а також спалахуюче забарвлення, три типи.
Тепер конкретно розглянемо попереджувальне забарвлення. Це постійне забарвлення, яке характерне для захищених видів. Ну, наприклад, сонечко, в яких гемолімфа, тобто їх ну, аналог крові, він отруйний. Да? Значить, пташка, яка один раз в дитинстві склювала сонечко, вона вже більше не буде, бо в неї вже буде боліти животик, і вона, значить, в неї виробиться такий мовний рефлекс на це забарвлення, що його чіпати не слід. Ну, до речі, сонечка бувають не тільки, як наші, от, червоні з чорними плямами, забарвлення інше, значить, жовте з чорними плямами, але воно таке яскраве, це, як кажуть, забарвлення по типу «не чіпай мене», отак от образно можна сказати. Загрозливе забарвлення з'являється лише в момент небезпеки у, знову-таки, незахищених видів. Якщо попередньо воно постійне було, так, як у сонечка, але це захищений вид, вони не бояться. А от загрозливе забарвлення характерне для незахищених видів, які прагнуть налякати свого ворога. От. Ну, це так звана піщана круглоголовка, яка виглядає як така невеличка ящерка, але коли до неї наближається ворог, значить її голова, от ці от щоки, вони роздуваються, і для невеликого звіря може і страшно. Оце так звана плащоносна ящірка, у неї по боках звисає плащ, який досить таки непоказний, непомітний. Але, значить, в момент небезпеки цей плащ він роздувається, і ящірка, точніше, її голова набуває такого чудернацького, страшнуватого вигляду. І нарешті спалахуюче забарвлення. Це миготливе забарвлення. Тобто воно з'являється і зникає. Ну, метелик, припустимо, має одну сторону яскраву крил, а іншу, ну, майже безбарвну, тобто, ну, як ліхтарик. Тобто він спалахує, зникає, спалахує, зникає. От. Ну і пташка, яка, наприклад, женеться за цим метеликом, вона збивається з пантелику і вже ну, не рукою махає, а крилом своїм махає і припиняє це переслідування. І нарешті таке явище, як мімікрія. Це також варіант захисного забарвлення. Типи мімікрії виділяють дві – мімезія і міметизм. Так звана мімезія. Це коли тварина нагадує рослину за забарвленням і навіть за формою, Імітує рослинні або неживі об'єкти. Ну, зараз побачимо приклади. Значить, мантис релігіоза – це богомол, який, ну, в принципі, і за кольором, і за формою нагадує якусь там частину рослини. От ще більш яскравий приклад, значить, це палочник філіппінський, який за своєю, ну і забарвленням, зрозуміло, і головне за своєю формою, імітує листочок такий, трошки підв'ялий. Ще приклад, риба камінь, тобто може бути подібність до рослин, а може до неживих об'єктів. Оце от посередині у нас лежить з такими червоними цятками. Це живий організм, називається вона риба камінь, яка дуже вдало прикидається під каміння. Листкоподібний коник, да? Тобто це коник, ну, як наші звичайні коники, знаєте, як вони виглядають. А це коники не українські, тропічні, але от вони імітують листок. Також є така тваринка листкохвостий гекон, тобто також особливо його хвіст, ну так він називається, листкохвостий, імітує листок. Все про листок. Значить, інша форма мімікрії називається міметизм. Подібність між захищеними і незахищеними видами тварин. Виділяють два типи такої мімікрії. Наприклад, бейтсівська мімікрія, коли нешкідливий вид прикидається, да, тобто імітує зовнішній вигляд небезпечного виду. Ну, наприклад, є такий метелик, називається каліго. Коли він розпахує свої крила, значить, утворюється такий вигляд, ніби сова. Так називається метелик сова. Ну і хижак думає, що це не метелик, а сова, і, мабуть, швидко тікає. Мабуть. Є мухи, які імітують захищених комах. Ну, наприклад, муха бджолоподібка. Бджолоподібка, да, треба трошки тут виправити, яка імітує бджолу. Муха осоподібка, яка імітує ос. Джмелеподібка – це мухи, це не оси, не бджоли, а це мухи, які от в процесі еволюції навчилися імітувати захищені види. Метелик, оце метелик, тобто належить до лускокрилих, але він імітує джміля. Оце, подивіться, нагадує 100% немов би мураха, насправді це коник.
Він імітує мураху. Чому? Тому що мурах – це захищений вид. В неї є мурашина кислота. До речі, саме мурашина кислота, вона присутня у кропиві. І тому, хто стикався з кропивою, я думаю, що всі стикалися, от уявіть собі, значить, оцю, ну, це, в принципі, не отрута, а мурашина кислота, значить, яка може спричинити значних негараздів. І от коник навчився імітувати мураху. Його ніхто не чіпає. Одна з найбільш отруйних змій на землі називається кораловий аспід, входить в десятку найбільш отруйних змій. А існує неотруйна змія, яка називається, бачите знизу, молочна змія. І от ці полоси, вони імітують забарвлення коралового аспіда, і хижаки думають, що це воно і є. І ніхто не чіпає. Ну і нарешті так звана мюллерівська мімікрія, ну, бейтсівська, мюллерівська, це за прізвищами вчених, які їх відкрили. А саме це ситуація, коли декілька захищених видів, наслідуючи один одного, утворюють так зване кільце мімікрії. Тобто, коли в процесі еволюції утворилася один раз вдала мутація, ну, вдала в тому сенсі, що вона відлякує потенційних ворогів. Ну, найбільш поширений варіант – це чергування жовтих і чорних полос. Воно є у бджоли, є у оси, є у шершня, є у джміля, ну, з невеликими деталями, але в принципі це той самий один тип забарвлення, називається кільце мімікрії. Ну, ще один приклад. От бачите, така вдала знахідка в процесі еволюції, як червоний і чорний колір. Сонечко. На чорному фоні чорні плями, рослинний клоп. Тут же полосами йде, але ідея така сама, чорне і червоне. Ну і нарешті всім відомий клоп-солдатик, та сама тема. Ну що ж, шановні друзі, дякую вам за увагу. На цьому цикл лекцій з еволюції нами завершено. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення. Всього вам найкращого.